Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами підемо в гості до кухаря. А ви знаєте, хто такий кухар? Так, кухар – це людина, яка готує різні смачні страви. А де кухар готує свої страви? Так, на кухні. На кухні у кухаря є дуже багато помічників. Сьогодні ми познайомимося з деякими з них, а саме із посудом, яким користується кухар. Малята, погляньте, що це? Так, це чайник. Який він? Красивий, синій. А для чого потрібен чайник? Так, у чайнику ми кип'ятимо воду для того, щоб приготувати смачний чай або ж каву. А це що? Так, це каструля. Яка вона? Червона. Для чого потрібна каструля? Так, у каструлі ми готуємо суп, борщ, варимо кашу, картоплю, макарони та інші страви. А це що? Так, це чашка. Якого вона кольору? Так, зеленого. Для чого вона потрібна? Так, для того, щоб пити різні напої. Воду, сік, компот, чай та інші напої. А це що? Так, це тарілки. Ця тарілка глибока. В глибоку тарілку насипають рідкі страви. Суп, борщ та інші. А це мілка тарілка. В мілку тарілку насипають кашу, картопляне пюре, рибу, м'ясо, макарони та інші страви. А це ложка. Її використовують для вживання рідких страв. А чи вмієте ви правильно тримати ложку? Погляньте, як правильно потрібно тримати ложку. А це виделка. Погляньте, як правильно тримати виделку. Вказівний пальчик завжди повинен бути зверху. А це ніж, яким нарізають овочі, фрукти та інше. Чи можна діткам брати ніж до рук? Звичайно ж ні. А чому? Тому що можна порізатися. А це що? Так, це сковорідка. Яка вона? Кругла, червона. Для чого потрібна сковорідка? Так, для смаження. Малята, я пропоную пограти гру, який предмет зайвий на кухні. Будьте уважні. Погляньте. Це що? Так, це дощечка для нарізання овочів та фруктів та фарби. Що зайве? Так, фарби. А це що? Це тарілки та олівці. Що зайве?
Так, зайві олівці. А це ополоник та лопатка. Що ж тут зайве? Так, звичайно, зайва тут лопатка. А це що? Так, це барабан і каструля. Що тут зайве? Так, барабан. А це сковорідка та в'єтнамки. Що зайве? Так, в'єтнамки. Погляньте, а це що? Так, чашка та м'яч. Що ж тут зайве? Так, звичайно, зайвий м'яч. Молодці, малята! Сподіваюся, вам було цікаво. До побачення!